Що ж, дорогі глядачі, прийшла осінь і разом з ним, не вспіємо оком зморгнути, прийде і опалювальний сезон. Так, і вже варто задуматись про субсидії, про оформлення субсидій, тому що там дуже багато нюансів, через які багато субсидіантів, так, можуть втратити субсидію взагалі. Е, я так думаю, що буде така ситуація, хоч про це ще публічно не говорять, що держава почне масово економити, так, тому що коштів, бачимо, катастрофічно не вистачає, масово економити на субсидіантах, цим самим врізаючи так різного роду отримувачам, так як бачили, того року було. Не виключення, що цього року будуть ще більші закручування гайок. І от, що вже озвучили в пенсійному фонді, тому що саме він зараз нараховує субсидію. Які деталі вже відомі, які нюанси вже випливають і про що варто задуматись уже зараз, тому що до її отримання залишилось зовсім трішки часу, так, і щоб потім не бігати, не стояти в величезних чергах, а вони тоді будуть, дай Боже. Щоб підготуватись зарані, я вам розповідаю, які нюанси вже випливли, що варто в першу чергу, на що звернути увагу і що оформити, дооформити, кому варто уже зараз поклопотатись про те, щоб потім просто не втратити субсидію. Тож, робимо, знаєте, зараз таке модне слово білоруське пішло, первентинні так, міри на випередження, щоб потім не кусати лікті. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, сьогодні розбираємось усе з субсидією, тому що до неї, як я вже сказав, зовсім трішки залишилось і дуже багато ризикують просто залишитись без неї, навіть не знаючи цього. Але перед тим хочу висловити величезну подяку усім, хто не полінився, потратив секунд двадцять, так, спустився під відео і натиснув кнопочку підписатися. Ваші підписки, ваші лайки, ваші коментарі під відео – це найкращі, ну, показники результатів моєї праці. Означає те, що інформація для вас корисна і цікава. Тож, працюємо в такому ж напрямку, я розповідаю вам деталі, а ви не полініться, натисніть підписочку на канал і розбираємось з субсидією. Що уже заявили представники Міністерства соціальної політики і паралельно представники Пенсійного фонду. Перше, про оформлення субсидії. Ну, як завжди говорять, що для більшості субсидіантів вона переоформиться автоматично. Але тут дуже великий нюанс, про який варто уже зараз почати говорити, тому що люди очікують, люди надіються, а тоді в результаті получать, що правильно, Кучу головного болю і біганини по різним цим структурам для її оформлення. Тож, е, хто отримує автоматично? На автоматичне переоформлення підуть ті, хто зараз отримує субсидію і у них нічого не змінилося в домогосподарстві, тобто кількість осіб приписаних, відписаних, проживаючих. Но, е, велике но, яке завжди стає поперек, так. Варто зазначити, що лише ті, хто отримує літню субсидію, або кому субсидія прийшла нульова. От нульова субсидія, питали, навіщо її зробили, а це лише просто для того, щоб вас залишити в числі субсидіантів, так, щоб вам потім не потрібно було переоформляти. А от ті люди, які, яким на літо не прийшла субсидія взагалі, вона й автоматично, навіть ті, які тої зими отримували субсидію, так, але на літо чомусь вона їм не прийшла, і вони ну, не посчитали за потрібне літню цю тридцять, п'ятдесят, шістдесят гривень оформлювати. На зимню автоматичного переоформлення не буде. І тим усім людям варто піти і взнати, чому їм не дали літню, що у них там змінилось, що потрібно донести, щоб зараз отримувати зимню. Далі, дуже важливий нюанс при переоформленні субсидії, і на це варто звернути увагу, тому що літню дуже багатьом через це саме врізали, це заборгованість. Заборгованість у шістсот вісімдесят гривень, тільки почуйте, шістсот вісімдесят гривень за комуналку, це, це за місяць, так. Деякі за світло більше напалюють за місяць. За газ взимку це взагалі, ну я мовчу. Ну, за літні місяці, можливо, менше, так, але тим не менше, ставлю вас до відома. Заборгованість у вигляді шістсот вісімдесят гривень е, призведе до того, що вам автоматично не переоформлять субсидію. А що може ховатись під цією заборгованістю? Якщо ви проплатите за комуналку після двадцятого числа і банк її буде довгенько проводити, то е, відповідні органи не отримають інформацію про проплату і випишуть вам той місяць як заборгованість. І якщо сума в тому місяці буде більше, ніж шістсот вісімдесят, вам автоматично не переоформлять субсидію. Тому е, таке не попередження, а порада в жовтні, тому що саме в жовтні йде переоформлення субсидії, щоб от в вересні, в жовтні платіть якомога раніше до двадцятого числа, щоб воно все встигло провестися, щоб вам не вилізла ося псевдозаборгованість. Тобто ви заплатили, але вони ще не побачили факта проплати, виставили вам заборгованість, субсидію не оформили, і потім бігатня, і потім ці всі дооформлення. Також варто зазначити, що автоматичного переоформлення субсидії не буде тим, у кого щось змінилось в складі домогосподарства. І навіть якщо ви там прийняли переселенців, це все потрібно піти і зареєструвати. І також для внутрішньо переміщених осіб потрібно піти і усе поновити, де ви проживаєте, скільки у вас людей, на яких умовах, так. Також варто нагадати, що хочуть змінити алгоритм виплати субсидії. По-перше, змінити відсоток з п'ятнадцяти до двадцяти, що людина зараз, якщо платить більше п'ятнадцяти відсотків за комунальні послуги, значить їй потрібна допомога на їхню оплату, так? А хочуть змінити до двадцяти відсотків, тобто меншій кількості людей надавати цю допомогу. І також варто зазначити, що хочуть змінити алгоритм в тому плані, що буде раніше як? От вам назначили якусь суму, так, і півроку вона стабільна, однакова. А хочуть змінити алгоритм таким чином, що ваші доходи в режимі онлайн будуть оновлюватись кожен місяць, і вже відповідно до них буде формуватись субсидія на наступний місяць. Тобто, якщо ви отримали більше, субсидія менша. Якщо ви отримали менше, субсидія більша. От в такому плані таку зробити пропорцію. Це все тому, що пенсійному дають все більше і більше доступів до усіх реєстрів, і тепер він може моніторити, так, усі ваші доходи, <coughs> витрати, заощадження. Також варто нагадати, що у кого заощадження в банку, тобто депозит більше ста тисяч, субсидій не буде також. І також ті, хто купили, ну, можна сказати, нову автівку, так, тобто автівку, якій менше ніж п'ять років, також не буде виплати субсидії. Або купили другу автівку, дві автівки на сім'ю, яким менше ніж по п'ятнадцять років. Тож, не втрачайте свої кошти, не втрачайте свій час, тому що субсидія – це саме ваші кошти, і нагадаю, вони видаються зараз саме коштами на руки, так, якими ви потім платите за комуналку. Ідіть, оформлюйте субсидію, вірніше переоформлюйте ті категорії, які я назвав, або оформлюйте вперше, якщо ви ще раніше не отримували. І якщо інформація була для вас корисною і цікавою, то не полініться, не пожалійте, підпишіться на канал, а я з радістю буду для вас готувати іншу інформацію і розповідати її вам на каналі Народна Думка. Зустрінемось!